Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати усіх учасників онлайн-семінару. Свій виступ хочу розпочати з концептуальних засад реформування української освіти, де визначено модель випускника нової української школи. Нагадаю, що в основу покладено особистість патріот-інноватор. А тому сучасна школа потребує вчителя нового типу, який володіє високою фаховою кваліфікацією та професійною культурою, здатний об'єктивно осмислювати педагогічні явища і факти, критично оцінювати і творчо перетворювати педагогічну дійсність. Звичайно, суспільство завжди висувало до вчителя найвищі вимоги. Для того, щоб вчити інших, потрібно знати більше. Тож учитель має знати не тільки свій предмет і володіти методикою викладання, а й бути обізнаним з іншими науками, різними сферами суспільного життя. Крім того, учитель повинен вчитись всьому постійно, тому що перед ним кожен рік змінюються тимчасові етапи, поглиблюються і навіть змінюються уявлення про навколишній світ. Модель сучасного вчителя передбачає готовність до застосування нових освітянських ідей, здатність постійно навчатись, бути у постійному творчому пошуку. Переконана, що тільки неперервна освіта здатна забезпечити гнучкість підготовки вчителя відповідно до європейського виміру в освіті, посилити конкурентну спроможність регіональної системи в національному європейському просторі. Крім того, сучасна педагогіка дорослих має поступово відмовлятись від системи авторитарного управління навчальним процесом і переходити до більш гнучкої системи організації, підтримки стимулювання пізнавальної діяльності тих, хто навчається, створення умов для творчості, до навчання творчістю, педагогіки співпраці. Одним із способів створення таких умов є заснування регіональних шкіл новаторства. Діяльність нашої зональної школи новаторства номер десять, до якої входять Решетилівський, Великобагачанський, Шишацький райони, ми побудували на основі андрагогічних принципів, визначених Змєєвим, які покладені в основу теорії навчання дорослих. Їх короткий зміст в наступному. Пріоритет самостійного навчання, де під самостійною діяльністю розуміємо самостійне здійснення організації процесу свого навчання. Принцип спільної діяльності передбачає спільну діяльність тих, хто навчається, з тими, хто навчає. Принцип опори на досвід того, хто навчається. Згідно з цим принципом, життєвий досвід того, хто навчається, використовується як одне з джерел навчання самого вчителя і його колег.
Індивідуалізація навчання. Відповідно до цього принципу, кожен, хто навчається, створює індивідуальну програму навчання. Системність навчання. Цей принцип передбачає дотримання відповідності цілей, змісту, форм, методів, засобів навчання і оцінювання результатів навчання. Контекстність навчання. Відповідно до цього принципу навчання будується з урахуванням професійної, соціальної, побутової діяльності того, хто навчається. Принцип актуалізації результатів навчання. Даний принцип передбачає невідкладне застосування на практиці набутих педагогом знань, умінь, навичок, якостей. Принцип елективності навчання передбачає надання тому, хто навчається, певної свободи вибору, цілей, змісту, форм, методів, джерел, засобів, термінів, часу, місця навчання. Принцип розвитку освітніх потреб. За цим принципом оцінювання результатів навчання здійснюється, по-перше, шляхом виявлення реального ступеня засвоєння навчального матеріалу, а по-друге, процес навчання будується за цілями формування у тих, хто навчається, нових освітніх потреб. І останній принцип – принцип усвідомленості навчання, означає усвідомлення тим, хто навчається, і тим, хто навчає, всіх параметрів процесу навчання і своїх дій щодо організації процесу навчання. Враховуючи дані принципи, роботу в зональній школі новаторства ми спланували так, щоб самоосвітня діяльність учителів не нав'язувалась зверхньо, не була штучно створеною, надуманою, а навпаки, викликала чинник необхідності в отриманні самодопомоги, вираженні власного самостановлення, самоствердження, допомагала вчителю-новатору логічно і послідовно вдосконалювати як особистісну, так і професійну компетентність. Іншими словами, ми намагалися створити для педагогів творче освітнє середовище. Таким чином, у роботі школи було започатковано проведення педагогічних мостів з метою виявлення та популяризації інноваційних педагогічних методик та пропаганди регіонального педагогічного досвіду. Тож, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, в рамках школи було проведено педагогічних, чотири педагогічних мости. Враховуючи вище зазначені принципи, ми обрали різні напрямки. Під час мостів мали змогу ознайомитись з роботою дитячого просвітницько-профілактичного театру «Оранж», який є новою формою здійснення просвітницької та профілактичної роботи серед учнівської молоді.
Наступною темою стало впровадження кращих традицій козацтва в систему учнівського самоврядування школи. Діяльність перебудованого дитячого козацького товариства, козацького коша «Остапківські козачата» – це початковий етап формування нової форми учнівського самоврядування на якісно новий рівень Козацьку республіку. Наступною темою було формування учня як здорової, гармонійно розвиненої, творчої особистості, громадянина і патріота та робота клубів за інтересами. Така форма роботи полягає в активізації організаційних здібностей та творчого потенціалу учнівської молоді, у створенні сприятливих умов для самореалізації та гармонійного розвитку особистості, у формуванні в молоді організаторських навичок, а також у забезпеченні захисту їхніх прав і свобод, розробці практичній реалізації програм з питань освіти та інтеграції, у проведенні засідань, спрямованих на гуманізацію та демократизацію молодіжної спільноти. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року темою було обрано систему громадянського та національно-патріотичного виховання засобами театрального мистецтва. В черговий раз робота зональної школи новаторства засвідчила і продемонструвала свою доцільність, оскільки вона дає можливість познайомитись із кращими педагогами, із системою роботи, системою роботи кращих навчальних закладів. Дані матеріали можна знайти на блозі нашої школи. Зрозуміло, що зміст самоосвітньої діяльності вчителя залежить від рівня його фахових знань, науково-теоретичної та методичної підготовки, психологічної ерудиції, від ступеня рівня його відповідальності за виконання посадових обов'язків, від рівня визначення ним індивідуальної проблемної освітянської ситуації, від навичок самостійного володіння знаннями, від вибору форм і методів вирішення науково-методичної проблеми, від змісту мотивації власного вдосконалення, яка включає в себе бажання вчителя, прагнення до постійного самовдосконалення, самозростання, самореалізації з кінцевою метою удосконалення своєї професійної майстерності. Підсумовуючи, варто зазначити, що вчителі, працюючи в рамках школи новаторства, самостійно вибирають форми самоосвітньої діяльності, здійснюють планування роботи, удосконалюють самоаналіз, самоконтроль за своєю діяльністю та навички самостійного оволодіння знаннями. Завершити хочу словами всесвітньо відомого філософа Джиммі Рона. Формальна освіта допоможе вижити, а самоосвіта приведе вас до успіху. Тож дякую за увагу та бажаю усім учасникам семінару успіхів.